Ух ти ж, блін. Всім привіт! Сьогодні я буду робити наземну станцію для дронів з підручних засобів, так би мовити, D I Y. Що для цього потрібно? Материнська плата, трошки проводів, монітор. З цієї плати нам потрібно лише два конденсатора. Випаюємо. Ось і конденсатор. Акумулятор. Ух, пф, пф, нормально заряджений. Антенну я вже зробив з проволоки з курника. Паять будемо по ось цій схемі. Такі наземні станції потрібні для того, щоб керувати дроном з укриття. Все готово, підключаємо. Треба трошки перепаять. Поняли, по схемі. Зрозуміли, да? Щас буде. Про всяк випадок вдягну окуляри. Не працює. Секундочку. А можна взяти вашу наземну станцію? Мені ж треба щось людям показати.
Бери.
Окей. От таку круту наземну станцію зробив я. Ладно, не я, Predator Eyes. Цікаво? Читайте опис.